Пам'ять про митця. дев'яте та десяте березня – визначні дати для України. У ці дні вшановують пам'ять майстра пензля та пера Тараса Григоровича Шевченко. Обдарований хлопчик сім'ї кріпаків пройшов непростий шлях до своєї мрії – свободи. Така жадана воля у двадцять чотири роки відкрила перед ним двері Імператорської академії мистецтв у Санкт-Петербурзі. Улюблений учень Брюллова отримує срібні нагороди за свої картини та схвальну оцінку критиків. Через два роки виходить друком перший «Кобзар». Згодом ім'я Тараса Шевченка вже стоїть поряд з іменами визначних митців у виданні «сто російських літераторів». В тридцять один рік отримує звання художника від Ради Академії мистецтв, а в сорок шість, незадовго до смерті, за офорт Вірсавія одержав звання першого в історії Російської імперії академіка гравюри.
Талановитий, дуже талановитий аквареліст. Ми недооцінювали масштаби його творчості, його особистості, його геніальності.
У бібліотеці Гончара зберігається справжній скарб – друге прижиттєве видання «Кобзаря».
Не знаю, там типа обзора, переплет называется, в котором использованы фрагменты оригинала.
Воно вийшло у Санкт-Петербурзі в друкарні українського письменника Пантелеймона Куліша. На фронтисписі портрет Шевченка роботи його друга, художника Мікешина.
Ну, это, это называется... І що цікаво, вони вже надруковані українською мовою, як, як тоді казали, малоросійською мовою.
Це який рік?
Це тисяча вісімсот шістдесятий рік.
Ми маємо цей скарб завдяки почесному громадянину Херсона, книголюбу Михайлу Ємельянову. Він подарував місту ще один примірник – репринтне відтворення женевського видання тисяча вісімсот сімдесят восьмого року, яке містило шевченківські поезії українською мовою.
Ага, и руки как у алкоголика дрожат. А вот тут, кстати,
На той час вона була заборонена.
як передмову вони помістили э, циркуляр государя-императора э, о, не, о том, чтобы не допускать ввоз в пределы империи без особого на то разрешения Главного управления по делам печати каких бы то ни было книг и брошюр, издаваемых за границей на малороссийском наречии. То есть це заборонене видання.
Ще одне рідкісне видання тисяча дев'ятсот тридцять першого року подарувала поетеса Таїсія Щерба. Трагічна доля людей, причасних до книги та самої книги. Репресували шевченкознавця Михайла Новицького, який упорядковував та видавав примірник. Українського художника-ілюстратора Василя Седляра розстріляли.
Багато знаємо зараз про тридцять сьомий рік, коли винищувалось все українське, весь тираж цього видання був знищений.
За своє недовге життя український поет, художник, мислитель залишив біля тисячі художніх робіт. Його з повагою згадують у Росії, де він навчався та довгий час жив, в Казахстані, в якому перебував у засланні, на рідній Україні, про яку марив уві сні і наяву. Минулого року день народження Тараса Шевченко був внесений у календар пам'ятних дат ЮНЕСКО для святкування у всьому світі.